До початку повномасштабної війни я працював в ГУНП Волинської області в слідчому управлінні на посаді слідчого.
У 2014 році я пішов служити в батальйон «Світязь».
До війни я працював на посаді конвоїра рота конвойної служби ГУНП Волинської області.
Ми виконували оборонні дії. На позиції я та мої побратими пробули 43 дні.
Навчання, це медицина, тактика. Ти не знаєш просто, яка дрібниця в який момент тобі може пригодитися. Звуки FPV-дрона ти не спутаєш ні з чим вже в житті.
Міни падають, падають і падають. То я не знаю, це як то, мабуть, я таке в кіно таке бачив, в фільмах.
Я буду повертатися до своїх хлопців, до побратимів, які є на сході.
Я думаю, що лікарі назад <laughs> поставлять, як то кажуть, на ноги і вперед. Мусово боронити державу.
На даний час я командир взводу батальйону поліції особливого призначення «Стрілецький» ГУНП Волинської області. Під час виконання бойового завдання отримав поранення осколкові. З ноги брали протез і, відповідно, вставляли в руку. Намагаюсь, пробую, оскільки треба, щоб рука працювала, функціонувала, тому через силу, оскільки ще немає сили в руці, намагаюся вдягатися самостійно. Я лівша, і основа взагалі моєї діяльності – це ліва рука. І ліва рука наразі не функціонує. До початку повномасштабної війни я працював в ГУНП Волинської області в слідчому управлінні на посаді слідчого. Я свідомо вирішив змінити професію фактично слідчого на поліцію особливого призначення. Інструктори з різних структур фактично проводили з нами підготовку. Ми проходили вогневу підготовку, фізичну підготовку, тактичну підготовку. На схід ми вже вирушили в березні місяці. Ми перебували в місті Торецьку, де будинки були всі напівзруйновані. Знаходилися в самому місті і здійснювали контакт з ворогом. Поранення я отримав 21 квітня, це був другий день Пасхи. На позицію, де я знаходився, де знаходилися разом зі мною мої побратими, бійці, відбувся скид. У мене осколками безпосередньо посікло праву ногу, нижня частина, посікло ліву руку і посікло живіт. Ну і більше ліву частину біля грудної клітки. Дуже багато було інших польотів дронів, тобто розмежувати, чи саме до нас він підлетів, чи не до нас, ми не могли, бо їх дуже багато там літає, тим більше працювали і арта, і міномет. Погодні умови не дозволяли відповідним бронемашинам, які здійснювали евакуацію чи ротацію, Здійснити заїзд в місто. На позиції я та мої побратими пробули 43 дні, з яких з 21 квітня я 17 днів до числа евакуації пробув пораненим на позиції. Тих медикаментів, які були в наших аптечках, нам вистачало. Тобто їх вистачало на певну кількість днів. Після того нам скидали додаткові перев'язуючі матеріали, додаткові обезболюючі препарати. Їжу і воду нам перекидали фактично регулярно, там, раз в 3-4 дні.
Пішов 18-й день, виживали як могли. Є у нас мівінка запарим. Така у нас вербна неділя.
Вдень ми взагалі не виходили, вночі ми також не виходили з позиції. Ми лише наглядали за тим, що відбувається довкола нас, а лише виходили за посилками, якщо була посилка, скидав дрон. Звичайно, надія завжди була. І до дня, коли нас евакуювали, безпосередньо нам вже ближче до ранку повідомили, що має виїхати за нами бронемашина і мають нас забрати. До Луцька я повернувся 16 травня. Мене з Дніпра перевели в Луцьк евакуаційним потягом. Моя першочергова задача – це відновлення. Що буде далі, яке буде далі майбутнє, ну, я ще не думав, в принципі, про це, але в більшості випадках я більш буду повертатися до своїх хлопців, до побратимів, які є на сході. І я, як командир взводу, повинен ставити їм приклад себе і надихати безпосередньо на ту роботу, яку вони повинні виконувати. Наразі в суспільстві склалася думка про те, що поліція не воює, оскільки люди привикли бачити безпосередньо поліцію, і вони бачать її лише тут, а ту поліцію, яка знаходиться на сході, вони просто не бачать. Поліція дійсно виконує захисні функції і здійснює оборону нашої країни.
У 2014 році я пішов служити в батальйон «Світязь». Майже весь час я служив в ньому. А вже коли створювався Стрілецький, так склалося, що перейшов на службу в Стрілецький батальйон. Я на даний момент на посаді старшого інспектора відділу вибухотехнічної служби. Наш відділ, скажімо так, поставили займатися ще НРК, наземний роботизований комплекс. Це такий агрегат, який займається і логістикою, і евакуацією трьохсотих хлопців. Склалася так ситуація, що треба було на позицію доставити цей НРК і заодно провести ротацію особового складу. Ми з цим всім завданням справились, хлопці помінялися, НРК ми розвантажили. Я своїм пікапом догнав Бронемашину. І тільки пішов на обгін, і метра два по ліву сторону від мене замітив цю FPV на оптоволокні. Наскільки я для себе тоді зрозумів, що вона летіла за тою ББМ-кою, яка була переді мною. Я відтормозився і дивлюся, вона за ББМ-кою не полетіла, вона почала теж зупинятися. І на оптоволокні їй треба маневр, щоб розвернутися. От. І вона вже почала розвертатися, вона мене пропала з виду. От, і вже зрозумів, що по нам вона буде працювати. І я ще хотів зробити якісь маневри для того, щоб десь, ну, в якесь укриття заїхати, можливо, десь це, ну, але вже просто не було часу. І прийняв рішення прийняти вправо по тормозах і кричу напарнику, що ну, уходь, бо вже її не чути, значить, вона буде заходити на удар. І ми буквально тільки там, скільки, 2-3 метри від машини почали вибігли від машини, і в той момент відбувся удар. От. І нас порозкидало трохи, зразу там покантузило, ми десь хвилини дві були причумлені, лежали. От потім хлопці як казали, що нам, що каже, добре, що ви там особливо не рухались, тому що над вами в тому районі ще висіло дві FPV, і вони просто чекали. Каже, якби ви почали втікати, вони вас просто б добили би. Просто особовому складові треба, ну, пристосовуватись до сучасних реалій. Тому що коли ти знав, що, наприклад, на якомусь напрямку працює там РСЗО, ну, до прикладу, візьмемо ГРАД. Щоб залишитись живим, тобі треба знайти десь якусь ямку, заглублення, 70% того, що ти виживеш, вже вони в тебе є. А зараз, коли літає дрон FPV, і він тебе бачить, що вночі, і вдень, а вночі тим більше, тому що людина тепло вилучає, от, то вони знаходять тебе дуже швидко. Досвід не першого року війни вже показав, хто на що здатен, хто що може зробити, як тебе підставити. І це. Тому в першу чергу завжди це акуратність. Просто акуратність, і акуратно сприймати людей, які тобі хочуть і допомогти. От, бо часом навіть волонтери приїжджають, яких ти там, ну, не знаєш, перший раз бачиш, і ти так спочатку з осторогою. Навчання, це медицина, тактика, тактика міських боїв, тактика поза межами населених пунктів. Вона грає дуже велику і колосальну роль. Забезпечення теж, само собою, ну, будь-яке, особистий захист теж грає велику роль. Ну, ти не знаєш просто, яка дрібниця, в який момент тобі може пригодитися. Насправді на фронті, на лінії бойового зіткнення вода має просто велику роль, просто велику роль. Тому що десь елементарно вмитися, просто попити води, привести себе там після якоїсь стресової ситуації ну, в чувства, як то кажуть. І саме через те, коли були на позиції і хлопці просили провізію, яку, то перше, що вони просили, каже, хлопці, там їжа то таке, давайте нам воду. Бувало різне, що треба було боєприпас ворожий, який не розірваний, його треба було знищувати. І ми вже тоді приймали рішення, як в даному випадку поступати, як знищити так, щоб ніхто не пострадав. Було дуже багато, звичайно, і артилерійських снарядів, і реактивних систем, і залпового вогню, і після відпрацювання ППО різні підбиті елементи, які літають в повітрі, починаючи від FPV-дрона, закінчуючи розвідувальним великим дроном. Звук FPV-дрона ти не спутаєш ні з чим вже в житті. Контузія – це вже під час цієї ротації, це вже друга, але це вже трошки така серйозніша. Поставили лікарі діагноз забій шиї, хребта, тому що ударна хвиля була і шолом був. Зараз, наприклад, мені сказали, без навантаження 2 місяці, мається на увазі на опорно-руховий апарат. Ну, тобто там без бронежилета, без шолому, а без цього ти туди ніяк не повернешся. Я думаю, що лікарі назад поставлять, як то кажуть, на ноги і вперед. Мусово боронити державу.
До війни я працював на посаді конвоїра рота конвойної служби ГУНП Волинської області. Конвоювання, затримати взятих під варту осіб, судові засідання, слідчі дії. Я доєднався до лав батальйону 12.06.24 року. Посада поліцейський, третій взвод, старший сержант. Після злагодження ми були на бойовому розпорядженні на білоруському кордоні і там виконували свої обов'язки по захисту кордону і територіальної цілісності України. Я там виконував завдання по мобільні вогневі групи по збиттю шахедів. Там десь пробули 3 місяці, потім друге вже бойове розпорядження вирушати в Донецьку область і виконувати спеціальні бойові завдання, виїзд по евакуації в самий Торецьк, вивезти своїх побратимів полеглих. Ми також потрапили під обстріл. Була погода така, туман, що можна було їхати. Дрони нам не літають, вони не бачать, але все-таки десь запримітили нас, подбили. Тоді машина заглохла. Ми тоді спішились, по радіозв'язку сказали, що ми виходимо. І по нас також вівся мінометний обстріл. Ми вийшли, нас забрала друга евакуаційна машина і благополучно ми приїхали назад. Тоді була, як то кажуть, перша контузія.
Потім це вже останній виход на позиції. Я пішов з командиром взводу своїм, і Вася Вітер, і я. Ми там зайняли бліндаж і виконували спостережні функції. 23.05 в обідню пору ми якось там сиділи, наблюдали, тут почули такий той звук, звук FPV-шки, він такий неприємний. Вона залітає нам туди в бліндаж, взрив, зразу оглушається, все в пилюці, вуха заклало, там пісок в очі. Приготувалися, думали, що може зараз буде якась там напад чи ще що. Але в той же час через кілька хвилин прилітає знову дві FPV-шки, знову взриви в броні, в касках, все як це воно, вибігаємо, йдемо, типу, щоб десь сховатися в зеленку, наприклад, як там говорять там це. Тоді зав'язується стрілецький бій. Може була яка засідка чи ще там. Ми відкрили вогонь, тоді Васю Вітра поранило. Ми також відкрили вогонь на зустріч, да, там, вони відступили десь там це. І тільки десь там пару хвилина-дві пройшло і прилітає міна. Мінометний обстріл. Десь недалеко від нас, ну, там, може метрів 10-15. Саме вибухова хвиля, все в очі, отримали контузії, мінно-вибухові травми. Ми до вечора от, під деревом, під кущами сиділи, ми не могли вийти десь, бо того, що просто висіли над нами дрони, просто висіли. Під ранок ще з нашого батальйону прийшли бійці наші, Василя Вітра помістили на носилки, закріпили. Такі, і почали евакуацію. І одразу тільки ми почали евакуацію, у нас одразу починається мінометний обстріл. Де ми не йдемо, вони як то в шахматному порядку, отак міни падають, падають і падають. То я не знаю, це як то, мабуть, я тако в кіно ви таке бачив, в фільмах, а тут прямо як то наживу. Але все-таки, слава Богу, ми Васю дотягнули на потрібну позицію, там був медик і йому надали допомогу. З тієї позиції, там де наш був бліндаж до евакуації, ми десь йшли 2 кілометри плюс-мінус. Вася казав, оставляйте мене, йдіть, бо буде, може, біда і вам, і все. Але шеф сказав, разом зайшли, разом вийдемо. Це такі слова сильні, вони додали впевненості. Бог допоміг.